Що означає ця назва? Частина друга. Давай, МХП.
На два відео. МХП — це міжнародний хлібопром.
Ух ти, ти про красавчик. В другу частину.
Хлібо?
Ну, одне слово ти вгадав.
Хліб.
Хлібо, є там, да.
Хлібо.
Але першу.
Хлібопродовольство.
Продукт.
Постач.
Продукт.
А, продукт.
Хлібопродукт. Але перше ти не вгадав.
Продукт.
М.
Млинівський.
Миронівський.
Миронівський. Ну, майже, слухай, непогано.
Уклон.
А Уклон теж розшифровується? Українська.
Там простіше. Ukrainian, да.
Ukrainian Лон. Та що треба?
Ну тут прям, ладно, тут легко.
Ну давай, ну, Україна.
Ukrainian Online.
А, що? А як вони це склали? Мало би бути.
Ну, типу, мабуть, таксі, яке, типу, онлайн, перше, Ukrainian.
Добре, але ли тут зайва. Ukrainian Online, то це мало би бути Укон.
А, да, зараз залиш ці питання для наступної назви.
Давай.
ДТЕК.
Державні труби електро.
Ні. Ні. Електро. Ну, тут не електро, але ти в правильному. Давай спробуємо.
Добре, енерго.
Енерго третє.
Енергокомпанія.
То перші дві.
Дніпропетровська.
Ні.
Дніпро. Це
Але правильно, напрямок правильно.
Донецька.
Ну, майже, майже. Ширше дивись.
Донбаська. Донбас.
Т.
Тепло. Енергокомпанія.
Енергійна компанія, але не тепло. В українській версії вона звучить паливно.
Паливно.
Да, але чи ти запитаєш, чому ДТЕК? Тому що Донбаська топлівна <laughs> енергійна компанія.
Так. ДПЕК, перейменуйтесь, може вже якби, ну, на часі.
Пора би, пора би. Останнє легке.
<laughs> Давай.
Дія.
Я не знаю. Дія.
Ну, подумай. Тут по сенсу дуже легко. Дуже легко.
Digital.
Ні.
Чекай, а, держава і я. Все, задав, було таке, було таке.